Привіт, друзі! В цьому випуску я розповім вам про невеличку функцію у двадцять першій альфі, яка швидше за все буде корисна в першу чергу для серверів, хоча цілком можливо хтось буде використовувати її і в одиночній грі. Отже, знаєте, що це? Це ребус. Якщо розгадати цей ребус, то можна дізнатися, яке нове налаштування світу з'явиться у двадцять першій альфі. Цю картинку опублікував на форумі Роланд ще два чи три тижні тому. Та або Роланд не вміє складати ребуси, або форумчани не мають досвіду в розгадуванні таких загадок. Так чи інакше, за два тижні так ніхто й не зміг точно відповісти на запитання, що ж це таке. І деякий час тому Роланд вирішив розкрити секрет і розповів про те, яке нове налаштування світу чекає на гравців у двадцять першій альфі. Отже, ця частина зображення означає, що нова функція матиме три стани, одним із яких буде стан вимкнено, а про решту поки нічого не відомо. Але очевидно, що ці стани будуть різними варіантами роботи нової функції. Таймер символізує зворотній відлік, а цифра п'ятнадцять і слово днів говорить про те, що гравець зможе вибрати час, після якого щось має статися у світі гри. Хлопчик у центрі символізує чанк. Чанк – це велика ділянка світу, розміри якої я, на жаль, не пам'ятаю, а знак на тілі хлопчика означає скидання, отже це скидання чанку до початкового вигляду. Таким чином, нова функція, яка була зашифрована в цьому зображенні, дозволить гравцям скидати ділянки світу до стану, в якому вони знаходилися на початку гри. Скидатимуться лише ті ділянки світу, які гравець не відвідував протягом часу, який він обере у налаштуваннях нової функції. Нова функція не скидатиме ділянки світу, на яких встановлені клаймб-блоки або спальники. Наразі заплановано, що ця опція буде включена за замовчуванням для мультиплеєра. І значення скидання чанків буде виставлено на п'ятнадцять днів, але це ще може змінитися. Максимальне значення, яке зможе обрати ігрок у налаштуваннях цієї функції, наразі становить сімдесят днів. Для одиночної гри ця опція за замовчуванням буде вимкнена, але гравці зможуть її увімкнути та налаштувати, як їм заманеться. Ось така от маленька новина. Напишіть у коментарі, чи будете ви користуватися цією новою функцією у своїй грі, і якщо ні, то чому? І наостанок трохи неприємна новина. Поява бандитів у двадцять першій альфі змінила статус з під питанням на маловирогідно, тож, скоріш за все, чекати бандитів у двадцять першій альфі не варто. Але, можливо, вони будуть присутні у коді гри і модмейкери зможуть їх додати у свої моди. А наразі це всі новини, що в мене були. Попереду на нас чекає ще дуже багато цікавих новин про seven days to Die, огляд яких обов'язково з'явиться на каналі. Тож, щоб не пропустити нові огляди, не забудь підписатися на канал, натиснути дзвіночок та активувати усі сповіщення. Ну і не забувайте підтримувати канал вподобайками та спонсорськими підписками. Бажаю вам добра та мирного неба. До нових зустрічей на каналі Survager. Бувайте здорові та перебувайте у безпеці.